Роблю огляд на барсетку Walden від бренда Time Resistance за дев'ять тисяч двісті гривень в коричневому кольорі. І так, от в такому вигляді ви отримуєте ваше замовлення, якщо ви замовили Time Resistance сім сумок. А всередині у нас ось така барсеточка в коричневому кольорі. Достаємо, показуємо більш детально. А також всередині є пам'ятка користувача, паспорт з сургучевою печаттю на виріб, ще якісь документи, пам'ятка користувача, ще один паспорт виробу, повний комплект, що це дійсно оригінальний Time Resistance. Зараз показую більш детально. Погнали роздивлятися. Барсетка в коричневій шкірі рослинного дублення з фурнітурою Time Resistance. Ось є брендування. Все прошито доволі якісно. Подивіться на цю строчку, подивіться на цю блискавку. Блискавка ю ка ка, не знаю, чи видно. Тут є маркування. Також шкіряна зручна ручка, товстенька, така комфортна, анатомічна, продубльована, пришита і продубльована заклепками. Оце є напівкільця, де кільця для кріплення ременя через плече. Задня кишенька на блискавці. Власне, фурнітура відкривається слайдом вниз. Всередині під клапаном. Клапан продубльований шкірою, тобто два шари шкіри. Кишенька відкритого типу і всередині два відділення. Внутрішній простір розділений ось такою шкіряною перегородкою. В основному відділенні у нас бежева замша. Також металева лейбла. Також, що це все Італія, Time Resistance. І ще одна кишенька на блискавці з текстильним підкладом. Шкіряний ремінь в комплекті з шкіряним наплічником. Дуже зручно і комфортно. Повністю шкіряний, двосторонній. Фурнітура якісна, металева. Регулюється ремінь по довжині по принципу пояса. І теж брендована фурнітура Time Resistance. Фурнітура дуже легко кріпиться на саму сумочку. Ось таким чином. А ось так це виглядає на людині на плечі. Або можна носити через плече таким чином. Або носити просто як барсетка без ременя. Ремінь знімається за лічені секунди. Time Resistance Walden дев'ять тисяч двісті, коричневий кольор. Хочеш таку саму сумку Time Resistance або іншу Time Resistance, переходь за посиланням в шапці профілю, там є всі наші месенджери, контакти, пишеш, вибираєш і кажеш, а ми веземо. А також у нас багато Time Resistance є в наявності. Відправка хоч сьогодні.